Доброго ранку з Таїланда, з Бангкока. І сьогодні 30 вересня. І в цей день нашого земляка Едуарда день народження. Маленький юбілей, 35 років. І замовив йому привітання. Ну, не хотів він, щоб я говорив, ну я все одно скажу. Єгор. Він хотів сказати, щоб я сказав, що від друзів. Що він должен віддуватися за всіх друзів? Єгор замовив тобі привітання з днем народження. Едуард, з днем народження тебе, з маленьким юбілеєм. І Єгор тобі бажає всього самого найкращого. Щастя, здоров'я і щоб ти побільше оставляв часу на грання в свій любимий футбол. І наш земляк з Києва. А зараз проживає в Словаччині, в місті Братислав, зі своєю коханою дівчиною Інною. Так що я й не шукав дівчат, щоб зробити поздоровлення. Я тебе теж на красивому фоні поздравляю. Дивись, храм, мені розрішили тебе поздоровити. З днем народження тебе, Едуард. А себе особисто, Едуард, я бажаю тобі успіху, успіху у всьому. Тоді все буде супер. З днем народження, Едуард! Все буде супер! Пока-пока!